Привіт, мене звати Святал Дмитро, я актор та блогер, маю великий досвід зйомок у рекламних проєктах та серіалах. Здебільшого я граю милих, позитивних хлопців, іноді мажорів. Але дві мої крайні ролі були дуже цікаві, оскільки а, перша — це роль аутиста, сімнадцятирічного аутиста в англомовному проєкті. І а, я дуже готувався до цієї ролі. По-перше, я дуже хотів цю роль, коли проходив кастинг. І а, я дуже готувався до цієї ролі. Е, я вивчав а, мову жестів аутистів, я передивився багато а, роликів для того, щоб зрозуміти, як вони взагалі поводяться, як вони сприймають цей світ. Передивився багато а, їхніх інтерв'юшек, е, передивився один серіал з аутистом. Коротше, я дійсно вжився в цю роль. Я пам'ятаю, як я їхав в метро, е, я виходжу з метро, я намагаюсь відтворювати рухи, викручувати руки для того, щоб це було потім ор- органічно в кадрі, для того, щоб це не було надумано та награно. А, також а, цікава крайня роль — це роль а, покидька, оскільки це повна протилежність а, моєї особистості. Я грав а, покидька, який а, був аб'юзером, який принижував всіх, був дуже самовпевнений. І цікаво, коли ти граєш повну протилежність себе. Тож, сподіваюсь, це не останні мої цікаві ролі. До зустрічі на знімальному майданчику.